Усім привіт! Ви на каналі I T Паляниця. Сьогодні ми поговоримо про те, як нам персоналізувати свою мишку, тобто вказівник мишки. Оцей от, що бігає. Є декілька способів. Є спосіб номер один. Це просто перейти в персоналізацію, знайти тут теми, курсор миші та вказівники, і тут вибрати, яка система нам пропонує. Тут багато вказівників. Але що робити, якщо я хочу якийсь спеціальний курсор мишки, тобто якийсь такий, щоб був крутий, щоб був там гарно дивився, все таке. Про це ми зараз з вами і поговоримо. Тож підписуйся на канал, став лайк, коментуй. Погнали! Отже, у нас є курсор, але ми хочемо якийсь інший, якийсь хочемо скачати. Для цього є спеціальний сайт seven themes крапка su. Тобто тут ви можете знайти теми, скіни, іконки, е, курсори різне і таке інше. Вибираємо курсори для Windows, і тут ви можете собі скачати будь-який курсор на ваш розсуд, на ваш смак. Е, будь-який, будь-який, будь-який. Я собі вибрав курсор, отакий от, а, отакий от курсорчик, Falcon шість, напевне, він називається. Так, Falcon шість. Отут я собі його вибрав, я вже його скачав. Отут є кнопка скачати, скачати файл. І зараз я вам продемонструю, як це все діло встановлюється. Отже, ви скачали собі файл. Це, е, цей курсор, взагалі всі курсори е, поставляються в архівах. Тобто в будь-якому разі ви скачаєте архів. Екстрактуєте його, тобто виймаєте все з архіва в папку. І як бачимо, тут декілька курсорів є. Червоний, оранжевий, зелений, ну і так далі. Ми виберемо, наприклад, ціан. Ось тут є курсор. Іноді, іноді є файли установки. От тут є файл inf, install inf. Для цього ви просто нажимаєте правою кнопкою і тут вибираєте інсталяція. Тому що якщо ви два рази клацнете на нього, то він просто у вас відкриється отак і все. І нічого не буде, курсор не встановиться. Для цього треба клікнути правою кнопкою, натиснути інсталяція. Так. І все, курсор встановився. Але його нема. Тобто він не змінився. Для цього потрібно перейти в персоналізацію, вибрати теми, вибрати курсор мишки, тут вибрати вказівники. І тут у нас новий Falcon Cyan. Застосувати. Так. І окей, все, у нас нова мишка, крута, хороша, все з загрузкою, з всіма такими е, примочками. Але іноді буває так, що якщо ви відкриєте курсор, то тут цього файлу нема. Тобто, що робити, якщо нема цього файлу? Тобто install inf, він відсутній. Все. Отак ви скачали собі курсор отак. Для цього треба все робити вручну. Щоб вручну встановити курсор мишки, для цього потрібно йти в персоналізацію, курсор мишки, і тут є вказівники. Вибираємо вказівник. Але нам треба свій встановити. Щоб встановити, нажимаємо «Немає». І до кожного курсорчика, до кожного цього вибір, переміщення, зміна горизонтальних розмірів і так далі, ми будемо нажимати і вказувати йому файл, де зберігається наша, е, наше зображення, можна так сказати, мишки. Нажимаємо Огляд, вибираємо, де наша є мишка, в якій папці, вибираємо, наприклад, Green, і бачимо, ага, перший курсор, Arrow, тобто це звичайний вказівник. Потім вибираємо другий курсор, це знаком питання. Якщо він такий тут є, якщо от є знаком питання Help, вибираємо. Тут є фоновий режим загрузки. Тобто вибираємо з фоновим режимом загрузки, він у нас буде ось тут, App Starting. Якщо зайнятий, то у нас буде... Котрий у нас тут буде зайнятий? No. Cross. Якщо... А, ні, cross ні. Cross це щось інше. Ви можете, до речі, щоб не натискати огляд, ви можете просто натиснути два рази і вам відкриється вибір, е, вибір самої мишки. Sysal. А, wait. Ось тут. Це е, в режимі чекання. І так далі. Тобто кожному, кожному оцьому, оцій графі ви повинні вказати файл, файл е, зберігання. Тобто any файл. Потім, як ви вказали кожен файлик, кожну, кожну іконочку, ви можете застосувати це. А ще краще, щоб, цю, щоб не загубити, якщо щось там станеться, чи буде, не знаю, ну, оновлення Windows, або ще щось, воно зіб'ється, ну може таке буде, це ж комп'ютер, це ж не, не людина, що скаже тобі, гей, чекай, все, я там, я зайнятий. Ні, тут е, треба його зберегти, оцю тему. Зберегти як? Написати назву теми, наприклад, е, зелена, все. І натиснути, і у вас вже буде тут своя тема, тобто вам не треба буде міняти і так далі. Але є один нюанс. Якщо після того, як ви отут це все поміняли, ви удалите цю папку, Вона вам не дасть удалитись, тому що ці всі файли зайняті. Зайняті з тим, що тут мишка. Тобто вам потрібно перед тим, як встановлювати мишку, вам потрібно ці всі файли закинути в папку, де зберігаються файли мишки. Тобто у системі Windows є папка, де зберігаються курсори. Вона і так і називається курсор. От як бачимо, тут є Falcon Cyan, тобто вона встановилась вже е, завдяки тому файлу, що був, вона встановилась. Цим самим ви можете просто скопірувати оцю папку, скопіювати собі в курсор. Отак от. Продовжити. Вона переміститься або скопіюється. І все. І тут ви можете вже вказати їй, от тут у мене ці файли, і навіть якщо ви з робочого стола видалите оці, оці файли геть, то вони, мишка у вас залишиться. Тому що якщо ви силою видалите файли, тому що можна будь-яким способом видалити файли, то мишка пропаде. Ось так от. Отак от ми поміняли мишку. Всім дякую за перегляд. З вами був канал I T Паляниця. Підписуйся, коментуй, став лайк. Все буде Україна. До побачення.